Всім привіт! Сьогодні підготували на замовлення ось такий велосипед. Це Avanti Canyon Pro на 29-му колесі. Двигун встановлено на 500 Вт від фірми Emxos, перемикач Acera. Спереді три зірочки, також все Shimano по кругу, вилочка Suntour, гальма гідравлічні, TEKTRO, Shimano перемикачі на 8 зірочок і тут на 3. Встановили фару, інформаційний дисплей такий з регулюванням швидкості, пас асістена і ручки газу. Така фара на 2500 люмен. Тут регулюється і вмикання дисплейчика, швидкості. Встановили пас асистент. Батареєчку встановили на 15 Ах 48 вольт. Ручка газу така крутезна. Не заважає ні перемиканню, нічому, все працює, регулюється. Фара, пас, диски також TEKTRO, повністю алюмінієвий, також TEKTRO. Наша батареєчка фірмова, заводська, сидіння таке, рульова, Неко, рама алюміній така також виконана дуже гарно. Так що, кого зацікавить, звертайтеся, поки що є такі в наявності. Зараз покажу, як виглядає. Ось такий велосипед. Так що чекаємо на замовлення або приїжджайте до нас в магазин на Степана Бандери 15Г. У нас є парковка, де ви можете прокатитися, спробувати. Магазин знаходиться вон біля Нової пошти 247. Так що всім гарного дня. Заходьте на сайт або телефонуйте. До побачення.